Шановні колеги, запрошуємо до слова кандидатку філологічних наук, доцентку кафедри педагогіки та методики початкової освіти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ларису Махтин. Будь ласка, пані Ларисо.
Дякую, чути мене?
Чути, пані Ларисо, просимо вас, будь ласка.
Добре. Отже, слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, учасники конференції, колеги, однодумці, дорогі маріупольці, дякую вам за вашу незламність, за вашу стійкість, за приклад справжнього українства. Дякую вам за запрошення, за можливість долучитися до цікавої наукової зустрічі і обговорення актуальних педагогічних проблем. З огляду на тему моєї доповіді «Народна педагогіка як засіб формування української ідентичності зростаючої особистості», поставимо запитання, чому на тридцять першому році незалежності України українці мають усвідомлювати важливість національної ідентичності? Думаю, що зараз це питання звучить дещо риторично. Більшість українців вже зрозуміли, що відсутність одностайності у питанні ідентичності створює підґрунтя для певних маніпуляцій, як інформаційних, так і військових атак з боку Російської Федерації. Вислови про колиску трьох братніх народів, державу, яка не відбулася, радянського громадянина, руський мір довгий час були спрямовані на розмиття кордонів нашого українського. А теорії про побратимство та мовну єдність на практиці стали відкритою військовою агресією, нашим болем. Тому вкрай важливо розмову про самоідентичність починати з осмислення історії та культури нашої країни, бо саме вони є підтвердженням того, що ми одна українська нація зі своєю територією, культурною та історичною спадщиною. Про національну свідомість, національну ідентичність починають говорити тоді, коли для соціуму надважливо усвідомити свою єдність, свій внутрішній зв'язок, свій історичний характер, свої традиції. Це складові, що визначають суть національної ідеї відстоювання статусу українства як нації і не лише з матеріалізованими ознаками, а перш за все її духовним світом, духовним типом. Згідно концепції нової української школи, цитую, життя в новій українській школі буде організовано за моделлю поваги до прав людини, демократії, підтримки добрих ідей. Нова школа плекатиме українську ідентичність. Прекрасно!
Проте, як саме ми маємо розуміти це поняття? На жаль, підрозділ концепції виховання на цінностях чомусь акцентує орієнтацію лише на загальнолюдські цінності, а хотілося, аби там були акцентовані й такі терміни, як цінності національні, національне виховання, національний характер, українські виховні ідеали, героїко-патріотичне виховання, подвиг, українцентризм та інше. Слава Богу, що в наказі Міністерства освіти і науки від нуль шостого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року, про який сьогодні ми чули з виступу пані Наталії Гречаник, крига скресла. Формування ідентичності відбувається у процесі виховання за допомогою цілої низки ідентитетів. Це історичні знання, народна професійна культура, мова та інші. Одним із найбільш вагомих факторів становлення ідентичності дослідники визначають школу, освітню систему та педагогічний процес. Згідно з тезою англійського філософа професора Ернеста Гелнера, для вироблення національної ідентичності, цитую, потрібен специфічний завод. І таким заводом є національна освітня та комунікаційна система. Звідси однією з головних функцій школи, освітньої системи загалом, є серед іншого й утвердження загальної колективної ідентичності та, зрештою, об'єднання розрізнених етнічних і класових груп в єдине ціле, що наразі позначається як політична нація. Отже, ефективним засобом гомогенізації, об'єднання суспільства навколо загальної ідеї, ідеї нації виступає саме система освітніх інститутів. Аналіз чинних нормативних документів показує, що в умовах модернізації вітчизняної системи освіти перед учителем постають завдання формування особистості творчої, усебічно розвиненої, з високим рівнем морального розвитку, патріотизму, почуття власної гідності та відповідальності за процеси, які відбуваються у суспільстві зі стійкою громадянською позицією. Це і вже цитований наказ МОН, і попередні концепція розвитку громадянської освіти України в Україні дві тисячі вісімнадцятий рік, і указ президента від травня дві тисячі дев'ятнадцятого року про стратегію національно-патріотичного виховання. У процесі вирішення цих важливих завдань особливого значення набувають цінності, ідеали, кращі зразки національної культури як духовної, так і матеріальної, оскільки саме вони безпосередньо впливають на процес плекання етнічної ідентичності, моделювання свідомого носія української ментальності.
Носієм, скарбом національних цінностей є народна педагогіка, без знання якої не можна побудувати національну систему виховання, здійснити ті завдання, які стоять перед нею. Багатовіковий досвід української народної педагогіки, її виховні ідеали здатні посилити філософію концепції нової української школи, згідно якої випускник має бути, цитую, цілісною особистістю, здатною до критичного мислення, патріотом, інноватором. У науковому дискурсі загально прийнятою є теза про те, що виховні ідеали народної педагогіки відповідають землеробському та козацькому типу української ментальності. На думку дослідника української народної педагогіки, відомого академіка Мирослава Стельмаховича, народна педагогіка, ідеал української людини, репрезентує відомими персонажами усної народної творчості, образами воїнів, лицарів, борців за справедливість, правду, волю. Тож зміст ідеалу гармонійно розвиненої особистості крізь призму української народної педагогіки включає комплекс цілей виховання відповідно до усталених в народі поглядів на добро, мораль, красу, розум, працю, релігію, захист батьківщини. Видатні українські педагоги вважають, що зростаюча особистість повинна постійно перебувати під благодатним впливом духовної культури свого народу. Зокрема, на цьому неодноразово наголошував Василь Олександрович Сухомлинський, цитую: «Школа стає справжнім осередком культури лише тоді, коли в ній панують чотири культи – культ батьківщини, культ людини, культ книжки і культ рідного слова. У народній педагогіці розкриваються особливості національного характеру, обличчя народу». Кінець цитати. Невід'ємною складовою народної культури є усна народно-поетична творчість. В умовах реформування національної школи необхідність і вагомість застосування народної мудрості, зважаючи на її особливий дидактичний та виховний потенціал, не підлягає сумніву. Використання фольклору у змісті навчальних дисциплін на різних етапах уроку, в позаурочній роботі сприяє активізації пізнавальної діяльності молодшого школяра, розвитку його образного мислення, логіки, уяви, комунікативних здібностей тощо. І Олександр Духнович, і Костянтин Ушинський, і Василь Сухомлинський у своїх працях наголошували на тому, що в народних прислів'ях, мов у дзеркалі, відтворені усі сторони життя народу. Це своєрідна інформативна дидактика, програма навчання і виховання дитини. Народні паремії містять різноманітну інформацію, яку можна узагальнено виокремити в такі групи: історія України, народна дидактика, народна агрономія, народна метеорологія, народна етика, мораль, географія, природознавство, національні ментальні ознаки. Наприклад, етнопсихологічні Етнопсихологічні особливості українців віддзеркалені в таких пареміях, як «Від серця до Бога навпростець дорога», «Без води сохне трава, а без любові душа», «Степ та воля козацька доля», «Яка хатка, така й паніматка», «Усяка пташка своє гніздо боронить». Невичерпним є джерело народної мудрості й у царині національного виховання. Коротко означимо основні напрямки цього процесу. Власне виховання. Діти як квіти полий, то ростимуть. Розвиток і формування особистості. Дитя, що тісто, як замісив, так і виросло. Методи й засоби виховання. Добрий приклад кращий за сто слів. Вчи дитину не штурханцями, а хорошими стільцями. Моральне виховання. Правдою весь світ пройдеш, а неправдою ані до порога. Мораль чиста, краще всякого намиста. Естетичне виховання. Весна гарна квітами, а людина характером. Такий білий, що аж лебеді вхоплять. Коса – дівоча краса. Екологічне виховання. Зруйнував гніздо пташини, не будеш мати ні дітей, ні родини. Горнися до природи, не матимеш пригоди. Родинне виховання, до свого роду хоч через воду. Патріотичне виховання, за рідний край життя віддай. Нема в світі краще, як своя країна. Реалізація педагогічних функцій українського фольклору в освітньому процесі сучасної початкової школи розкривається через багатоваріативність вивчення на уроках, використання в змісті чинних навчальних дисциплін, в системі позаурочних виховних заходів. Наприклад, педагогічний потенціал усної народної творчості учитель може й повинен використовувати в повній мірі на уроках української мови, підібрати той дидактичний матеріал, на основі якого матиме змогу поглибити національні почуття, плекати любов до рідного слова, розвивати мовні навички. Ця робота має реалізовуватися за допомогою дібраних відповідних текстів, тих матеріалів, які віддзеркають особливості матеріалів духовної культури рідного народу, його національний характер. Наприклад, при вивченні теми іменник. Такі завдання: прочитай прислів'я, до яких слів можна поставити хто або що, і відповідні прислів'я. Дружба та братство дорожче багатства. Людина без друзів, що дерево без коріння. Дружба – найбільший скарб, друзі пізнаються в біді. На уроках літературного читання також буде доречним використання завдань, побудованих на основі народних паремій. Добери прислів'я до прочитаного твору, зроби малюнок до поданого прислів'я. На основі поданого прислів'я склади невеличке оповідання чи казку, збери прислів'я і так далі.
З метою розвитку пізнавальних здібностей, логічного мислення, оптимізації дидактичного процесу, творчий вчитель широко використовує народні паремії на уроках математики. Зазначимо, що у учених підручниках з математики народні паремії могли б урізноманітнити змістове наповнення таких розділів, як лічба, нумерація чисел від одного до десяти, додавання і віднімання в межах десяти та інше. При лічбі, вивченні чисел можна використати казки, дитячі пісні, забавлянки, навіть колесаночки, бо такі завдання діти сприймають з задоволенням і активно включаються в роботу. До речі, щодо підручників. І ще зовсім недавно в одному із підручників з математики можна було побачити дуже специфічні завдання й ілюстрації до них. Цитую: «Полічи шкарпетки на шнурочку чи порахуй елементи інтер'єру, а ілюстрація – резинові рукавички жовтого кольору і швабра блакитного». Цікаво, правда? Думаю, дітям краще було б полічити писанки в великодньому кошечку, чи страви на святвечірньому столі, чи козацькі човни у морі. Слава Богу, що новітні підручники звернули увагу на цей аспект. Отже, якість процесу виховання зростаючої особистості нині залежить від переосмислення багатьох речей. Подолання стереотипів минулого в підходах до змісту сучасної освіти, вибору технологій навчання і виховання. Коли це дійсно буде недекларативним, тоді деякі наші першокурсники на просту вимогу назвати українські колоскові не будуть обмежуватися тільки відомою «ходить ковсон коло вікон», а називати хоча б декілька. На прохання відтворити не перший стовпчик, а увесь текст гімну Україну, чи пісень «Ой, у лузі червона калина», чи «Батько наш Бандера» не будуть сором'язливо опускати очі і нервово шукати текст в інтернеті, а співати гучно, усвідомлено і гордо. І тоді багато хто не відсиджуватиметься десь за кордоном чи по теплих готелях і ресторанах, а усі як один об'єднаються під гаслом «За рідний край життя віддай». Використання потужного потенціалу української народної педагогіки у навчально-виховному процесі загальноосвітньої школи є необхідною складовою національного виховання. Як важливий елемент етнічної культури, вона виконує захисну, пізнавальну виховну функцію, виступає як необхідний складник соціалізації зростаючої особистості, формування її ціннісних орієнтацій. Етнонаціональний зміст, українознавча інформація мають стати системотворчим ядром освіти, виховання україноцентризму, духовності.
Лише за таких, за такої умови матимемо той рівень національної свідомості, які мають наші сусіди, поляки, коли навіть маленький хлопчик чи дівчинка на запитання «Ким єстеш?» з гордістю відповідаю «Єстем поляком». І зауважте, що в письмовому варіанті поляк пишеться з великої літери. Думаю, ті процеси, які нині відбуваються в Україні, вітчизняній освіті, дозволять і нам у скорому часі почути у відповідь на запитання від української дитини «Хто ти?» Я українець. І зреалізується теза, про яку сьогодні ми вже чули, теза Григорія Савича Сковороди. Пізнаємо себе, до чого ми народжені. Дякую за увагу, колеги. Бажаю миру всім, бажаю перемоги. До зустрічі у вільному Маріуполі. Слава Україні! Героям слава!
Пані Ларисо, щиро дякуємо вам за таку палку промову, я би навіть сказала, абсолютно погоджуюся з вами і важко щось додати, єдине, що мушу сказати, якби ми дбали про оте все, про що ви говорили раніше, то, можливо, б ми зараз не були б в тих умовах, у яких ми змушені зараз виживати і відстоювати кров'ю, життям своїм майбутнє України. На жаль. Але війна висвітлила всі ті проблеми, над якими нам з вами доведеться працювати у найближчому майбутньому. Можливо, і воно й добре, що вони так оголилися, і ми тепер чітко знаємо, куди треба йти, якими стежками. Щиро вам дякую.
А до слова запрошуємо докторку педагогічних наук, доцентку кафедри теорії і методики початкової освіти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Ірину Пінчук. Дуже прошу і дуже сподіваюся, що ми вкладемося в регламент, бо в нас залишилось п'ятнадцять хвилин. Дякую. До слова.
Доброго дня. Мене чути?
Так, чути.
Мене чути?
Чути, чути.
А ви презентацію бачите? Видно презентацію?
Так, ви хочете самі презентацію переключати?
Ну, в принципі, я можу, можу і так, і так. Я, якщо запустилася, то можу.
Бо я запис...
А ви самі можете і ви, мені не принципово.
Добре.
Доброго дня, поважна наукова спільнота, шановні колеги, горда з того, що маю нагоду передати особисто організаторам сьогоднішньої конференції вітання з Глухова Леніні Вікторівні та Оксані Анатоліївні. Дуже рада, що маю таку нагоду і щиро дякую за запрошення до виступу.
Модернізація процесу підготовки вчителів початкової школи передбачає підвищення їхнього професійного рівня відповідно до реалізації вимог, визнаних у документах державного значення, ну і, зокрема, концепції «Нова українська школа». Сучасна підготовка кваліфікованих фахівців передбачає, перш за все, їхню участь в усіх глобалізаційних процесах. Відтак вони повинні бути активними учасниками процесу міжнародної комунікації та мати необхідний комунікативний іншомовний досвід у сфері професійного та ситуативного спілкування. З огляду на це, актуальним є питання формування англомовної комунікативної компетентності майбутніх учителів початкової школи в закладах педагогічної вищої освіти. На основі аналізу психолого-педагогічної та методичної літератури було сформульовано визначення досліджуваної якості, що подане на слайді. Досліджуване поняття містить у собі такі компоненти: мотиваційно-ціннісний, когнітивний, комунікативно-діяльнісний та рефлексивний, схематичне зображення, яке ви можете побачити на слайді. Компоненти досліджуваної компетентності взаємодіють і доповнюють один одного та функціонують як єдина система. Тому першим із загальнонаукових методологічних підходів визначили системний. Загалом нами було виділено положення трьох груп методологічних підходів – загальнонаукових, конкретно-наукових, професійно зорієнтованих. Наповнення кожної групи підходів подано в таблиці. Важливими вбачаємо використання загальнонаукових підходів системного, синергетичного, культурологічного та аксіологічного. У синергетичному сенсі освіта – це самоорганізація людини як цілісної, упорядкованої системи, створення власного «я» в системі людина-суспільство. Це не поступовий, лінійний, безконфліктний процес, а процес, що супроводжується суперечностями, які зумовлюють трансформацію ціннісних орієнтацій, самопізнавальну, самовиховну активність. Засадничим для оволодіння англомовною комунікативною компетентністю є становлення викладача як людини культури. Це означає, що в процесі іншомовної освіти у становленні майбутнього вчителя початкової школи відбуваються якісні зміни. Він починає усвідомлювати себе носієм рідної мови і культури і стає відкритим до сприйняття інших мов і культур. Майбутній учитель набуває здатності взаємодіяти з представниками різних мов у межах освітнього процесу і транслювати цінності власної мовної системи. З огляду на це вбачаємо дуже важливим культурологічний підхід як методологічний регулятив процесу розвитку англомовної компетентності.
Новітній етап в історії України характеризується непростою зміною моральних орієнтирів, а почасти несумісністю з усталеними стереотипами суспільної свідомості. Однак для виявлення ціннісних орієнтирів подальшого розвитку освіти необхідне систематизоване аксіологічне знання, що дає змогу зберегти традиційні гуманістичні цінності вітчизняної педагогічної теорії і практики та цілеспрямовано впроваджувати їх у процесі модернізації сучасної української освіти шляхом урахування аксіологічного підходу. Серед конкретно-наукових підходів пропонуємо гуманістичне, особистісне та комунікативну діяльність. Альтернативою минулій освітній стратегії є нова освітня парадигма з урахуванням гуманістичного підходу в таких її проявах, як діалогове, комунікативне навчання, педагогіка співробітництва, педагогіка успіху, особистісно орієнтоване, кооперативне, модульно-рейтингове, проєктне навчання та деякі інші. Основою гуманістичної стратегії є особистісний підхід, за яким людина, її самоствердження і розвиток – найвищі суспільні цінності. Відповідно, у межах зазначеного підходу є у процесі професійної підготовки основну увагу майбутніх фахівців спрямовано на усвідомлення міри відповідальності в обраній професії, її базових потреб та очікувань. Урахування провідних ідей особистісного підходу ми вбачаємо важливим для вибору здобувачів вищої освіти індивідуальної освітньої траєкторії навчання, а викладачами технологій для задоволення пізнавальних, освітніх, професійних, духовних потреб особистості та розвитку її креативності, індивідуальності студентів. Відповідно до комунікативно-діяльнісного підходу, трошки, ви бачите, чуєте? Алло, алло.
Так, так.
Ви чуєте? Угу. Відповідно до комунікативно-діяльнісного підходу навчання іноземної мови має діяльнісний характер, і комунікація англійською мовою здійснюється через внутрішнє вирішення реальних професійно орієнтованих завдань. Головна ідея цього підходу полягає в тому, що студенти з метою активного послуговування іноземною мовою повинні не лише здобувати знання, а передусім розвивати вміння навчати цієї мови, тобто вживати ці опановані мовні форми для досягнення реальних комунікативних цілей. Серед професійно орієнтованих підходів ми зупинилися на компетентнісному, середовищному, інтегративному і рефлексивно-акмеологічному.
Відповідно до стандартів вищої освіти, результатом освітнього процесу є сформованість інтегральної, загальних і спеціальних компетентностей майбутніх учителів початкової школи. Урахування компетентнісного підходу в процесі розвитку англомовної компетентності означає переорієнтацію з процесу на результат освіти в діяльнісному вимірі. Зміщення акценту з накопичення нормативно визначених знань, навичок, умінь на формування і розвиток здатностей практично діяти, застосовувати досвід успішних дій у конкретних ситуаціях, мати сформований потенціал для швидкої безболісної адаптації як у майбутній професії, так і в соціальній структурі. Перспективність означуваного підходу полягає в тому, що він передбачає високу готовність майбутнього фахівця до успішної професійної діяльності з урахуванням оволодіння англійською мовою, ну або іншими англомовними мовами і культурами. Середовищний підхід в освіті – це спосіб побудувати осві... побудови освітнього процесу, згідно з яким акценти в діяльності викладача зміщуються з активного впливу на здобувачів вищої освіти у сферу побудови середовища освітньої установи як сукупності умов і можливостей, що містяться в просторово-предметному соціокультурному оточенні для саморозвитку і самовираження особистості. Особливо актуальним сьогодні є, як ви помітили, віртуальне середовище, дистанційне навчання, то на слайдах зазначені деякі особливості саме такого середовища. Методологічне значення розглянутих підходів може бути повною мірою реалізоване лише на основі застосування інтегративного підходу, сутність якого полягає в науково обґрунтованому і органічному взаємопроникненні різних галузей знань із метою оптимізації підвищення результативності формування цілісної картини світу майбутніх учителів початкової школи в межах одного навчального предмету, зокрема англійської мови. Цілісність знань має стати закономірним результатом міжпредметних зв'язків, органічної єдності і поглибленого синтезу знань. Не менш вагомим у контексті формування англомовної комунікативної компетентності майбутніх учителів початкової школи є рефлексивно-акмеологічний підхід, що передбачає впровадження гуманістичної моделі освіти, яка сприяє розвитку особистості, встановленню індивідуальності майбутнього фахівця, накопиченню життєвого і професійно унікального досвіду, самоактуалізації та реалізації я концепції, самовираженню і творчості. Реалізуючи освітній процес, студент постійно, безперервно, усебічно його аналізує, тобто здійснює рефлексію. На нашу думку, рефлексія є системотвірним складником мовної освіти протягом усього життя, що передбачає усвідомлення якості і результативної, результативності власної діяльності, прагнення до її вдосконалення, самоконтролю і самооцінювання, що є одним із способів пізнання освітнього процесу.
І лише в комплексі всіх вищезазначених підходів можна сформувати і розвивати англомовну комунікативну компетентність майбутніх учителів початкових класів, які будуть готові до спілкування в сьогодні мультикультурному такому суспільстві. Щиро дякую за увагу. Сподіваюся, <laughs> вклалася в регламент. Ви... Алло, чути? Чути мене?
Так, так, щиро ми вдячні пані Ірині за змістовну і ґрунтовну доповідь, висвітлення нових підходів до розвитку англомовної комунікативної компетентності майбутніх учителів початкових класів. Дякуємо, пані Ірино.